Новий тиждень, новий влог. Привіт! Ну що, розказую вам план на сьогодні. А трішечки вам познімаю сьогоднішній день, тому що він прям дуже важливий. Перше, це день народження мого брата. Йому сьогодні п'ять років. <laughs> Так, йому п'ять років, це такий міг би бути мій синочок, але ні, це мій брат. Ось. І в мене по плану зараз піти зробити собі ногті на дванадцяту годину. У нас немає світла і не буде його до трьох часов дня, а, тому прийдеться мені йти пішки. Ну нічого, з чотирнадцятого поверха спуститися пішки не так важко, як піднятися назад. Але це також, типу, не проблема. А що мене ці чекає? Мене чекає зараз ногті, потім забрати посилку з нової пошти і, скоріше за все, прийдеться її піднімати все-таки на чотирнадцятий поверх самостійно. Далі я хочу зняти розпаковочку товарів. Це буде наступний влог вже з розпаковочкою, або, можливо, його брати ще попередній. Ні, наступний, скоріше за все. Ось, після цього я повинна м- зібратися по-хорошому і поїхати на Дорогожичі. На Дорогожичах мене заберуть, і я поїду в Гостомель. Відсвяткуємо, привітаю малого з днем народження, а поп'ємо кави, і після цього нас чекатиме наступна подорож Ірпінь. Там я поїду до своєї подружки, а там я заночую, а завтра мене жде мамолог. Коротше, типу, тому зараз в мене такий сьогодні сумбурний день, і такий прям насичений, скажімо так. Тому беру вас з собою, погнали, як то кажучи, а будемо насолоджуватися новесеньким влогом, який розтягнеться на сьогоднішній і завтрашній день сто відсотків. Коротше, я і планування — це якась паралельна вселенна. Бігу на ногті, запізнююсь. А чого? Бо записувалася на одинадцяту по Польщі. І думала, коли приїхала сюди, телефон перевівся і перевів, коротше, запис на дванадцяту. Блять, какого хрена? І мені зараз пишуть такі, типа, ти де? Я така, п'ять минуточок, а вже п'ятнадцять. О, боже мій. Короче, бігу, бігу. Коротше, ну що, я забабахала вже ногті, зробила вот такі. Дуже круті, щас покажу. Вони переливаються е, на спишці. Я такі роблю раз в рік і роблю їх е, під Новий рік. Тому, коротше, я щаслива, бігу зараз далі.
Моя наступна зупинка буде це нова почта. Потрібно забрати посилку, яку я вже вам казала. А посилка, яка, на яку я зроблю розпаковку. Можливо, зараз її і зніму, якщо світло буде вдома дозволяти, бо світла як будто би немає, ну точніше, не як будто би його немає. Але якщо, в принципі, буде вистачати е, денного світла, то, можливо, зніму вам розпаковочку і покажу, що я замовила. Е, нюанс тільки в тому, що вона, я ж як вже казала, важить десять кілограм, а точніше вона важить три кілограми, але об'єм десять, і мені потрібно буде її підняти на чотирнадцятий поверх. Ну нічого, спорт-режим включаємо і забираємо. Отак. Коротше, генератори кругом працюють, йду забирати посилочку. Ну що, посилочка є. Осталося її донести додому, ну тут недалеко, благо, а потім донести на чотирнадцятий поверх. Це вже далеко. Ну що, як я сказала, спорт-режим, спорт-режим. Коротше, в мене тут ось такий зараз безлад. <laughs> Я зробила розпаковку, зняла її, вона вийде наступним відео. А, покажу вам, що я замовила, які ціни також покажу деякі. От, е, я, коротше, довольна товарами. Я ще жду дві посилочки, десь мають приїхати завтра або післязавтра. Ось така от історія. Покажу вам одну із своїх покупок, яку я ну, дуже довго чекала. Це очки Miu Miu. Я капець, як їх довго хотіла. І ось вони до мене прийшли. Можна сказати, урвала на Чорній п'ятниці. Дивіться, які вони мілашні. Коротше, вони дуже круті. Осталося дочекатися сонечка, щоб їх носити. Хоча вони, в принципі, і на таку погоду досить непогано. Переживала, чи вони мені підійдуть чи ні, бо я їх не міряла, а тільки дивилася відео, але, в принципі, все окей. Тому я щаслива. Так, ну, в общем, я приїхала вже у Гостомель. Ждемо іменинника школи, тому що в нього там мільйон різних занять ще. Тут є ось цей прекрасний пес, який е, жлоб. Тому що, дивіться, він зараз лежить, і ось там лежить кісточка. І він знає, що таке кісточка. Якщо я скажу: Рікі, я ще заберу кісточку. Ну, то виглядає це все отак. Дай кісточку. Кісточку дай. Дай кісточку, дай кісточку, дай кісточку, кісточку дай, дай кісточку, дай кісточку. Дай кісточку.
Ну, как бы, жлоб. Ти жлоб? Ти жлоб. Жлоб, жлоб. <laughs> Кісточку будеш? Будеш кісточку?
Генератор потом спать ляжет?
Будеш кісточку? Ну на.
Что?
Молодець.
Генератор потом спать ляжет, чи що?
Май, держи, це подарочок з днем народження. Я знімаю відео, щоб ти був. <laughs> Не будеш роздягатися, зразу будеш розпаковувати. Неси папі, щоб він розрізав ниточки. Щоб він ниточки розрізав.
Та ні.
Да!
Та ні.
Да!
Та ні.
Да!
Ти такий хотів?
Да!
Ти його чекав?
Да!
Нарешті дочекався. А, то що треба Ані сказати? Із Сашею.
Дякую.
Будь ласка.
Передай Саші привіт. Скажи дякую.
Да.
А ти обнімав Аню?
Ти спитай Аню.
Ти Аню обнімав?
Біжи їй по цьому і скажи дякую.
Біжи поцьомай Аню. Давай.
Конечку мой.
Анечка. Подивися, де моя Анічка, де моя Анічка.
Біжи, по- біжи, біжи.
Ой, я так сміялася. Обніми Аню. Скажи дякую.
Дякую.
Будь ласка.
Ну все.
Пап!
А.
Подивися, лётенький, пап!
Happy birthday to you.
Happy birthday. Ну що, загадав бажання.
Happy birthday to you.
Що ти хочеш?
Багато монетики.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Да? Давай.
Ура! А тут є ось така ще маленька мілашна шиншилка, але вона кидається на людей. <laughs> Вона манюшка така і боїться. Та, ти гарнюшка, ди. Я тебе зніму на відео. Ти така гарна. Коротше, ми вже їдемо в Ірпінь. Мене забрала Наташа. А, я не знаю, чи це можна говорити в Ютубі, але цей чоловік без документів. Як поки що, поки що без документів.
Пока що.
І от ми катаємося. Ну окей, як то кажуть, чи нема що забирати, якщо зупинить поліція. <laughs> Вже, в принципі, плюс.
А в мене вже таке було.
А, вже таке було. От так от. Коротше, ну, всі ми з цього починали. Я теж їздила Росоша Вінниця так. Поэтому это нормально, всі ми це проходили. Але бачиш, їздити вміє, що треба ще? Є люди, які купляють права, а їздити не вміють. Поэтому це лучше, це лучше.
Кажи.
Покажу трішечки Ірпіня, хто не помнить, як він виглядає, якщо в мене є підписчики з Ірпіня минулого.
Тут, коротше, добивають. Ну, ми колись бутилкою били. Помниш, Наташ? Наташ, будеш в моєму влозі. Може, хоч не так ти почнеш влог мій дивитись.
Your souls have found their way to places they were meant to stay. Dark thoughts can fade away. You're lost right now, but it won't be the same.
Наташ, ти щаслива, що приїхала Аня до тебе? Ти чувствуєш балійський вайб? <laughs> На Балі ти була щасливіша, чим тут.
Я знаю.
А чого ти не щаслива?
Бо я працюю на роботу.
Ти на Балі теж працювала.
Я працюю багато.
Там ти теж працювала. Після трьох до одинадцятої.
Не так багато.
Ага. Тобто ти, при...
А ще зараз сезон новогодній.
Тобто ти признаєш, що на Балі ти філонила роботу.
Ні, я признаю, що зараз сезон.
Коротше, Наташа не хотіла нас кормити в себе вдома, не хотіла нам готувати їсти, сказала, щоб ми йшли в кафешку, вигнала нас, коротше. Тому ми на фоні ялиночки гарної сидимо і чекаємо, поки нам принесуть їсти. Вот так от.
Походу, Ані номер уже не Ані номер.
Чи бере тебе стидоба за те, що ти не накормила нас?
Ні.
У нас желудочки вже ссохлися. <laughs> Наташ, скажи, будь ласка.
Що?
Коротше, ми прийшли в заклад, і тут є булочка з журавлиною, яка була колись в нашому університеті. Звісно, вона виглядає взагалі не так, але зараз спробуємо її на смак. Ну що, я йду вже додому. А ми вже погуляли в Ірпіні, погуляли по Києві. Я сьогодні зробила ходовочку від метро Вокзальної на Лобановського по тридцять минут в одну сторону і в другу. А, Як ми бачимо, світла в людей немає. Дадуть його аж вісім годин вечора. Я, коротше, купила продукти додому. Зараз забігу ще на нову пошту, заберу одну посилку, потім другу. В общем, вот так от. Виходжу до вас серед ночі, забрала посилку, піднялась на чотирнадцятий поверх. Ще потрібно буде зараз дочекатися, коли дадуть світло, і забрати ще одну в поштоматі на першому поверсі, тому що він не працював. Але світло мали дати вісім, в ітозі перенесли його до десятої години вечора. От десь зараз півгодини ще залишилося і мають його дати. На вулиці пішов дощ. Така собі погода, не дуже. Жду. Жду, коли включать світло, щоб потім можна було постирати речі, щоб можна було покупатися, приготувати щось поїсти, ну, як я сказала, забрати посилку. Тому ось так. На цьому ми закінчимо наш влог. А ви підписуйтесь, ставте коментарі. Цей блог теж став в мене самбурний такий, типу, з нарізочками, не дуже, скажімо, один за одним по сценарію, але такий, як є, так як знімала, так як день проходив, так і він, як то кажучи, і знімався. От. Буду, як я сказала, рада вашим лайкам та підпискам. До наступного блогу. Па-па!